Треба говорити не лише про виділення коштів на наступний рік, треба говорити взагалі про державну програму безпілотних технологій, про зміну військової доктрини, коли ми плануємо, в принципі, воювати безпілотниками, коли ми визнаємо як держава, як Збройні сили, що безпілотники вже стали частиною нашого війська, нашої армії, вони нікуди не зникнуть, там не повинен настати новий в нас 16-й рік, коли держава перестала на це звертати увагу, а волонтерів гроші закінчилися. Тому треба визнати це, що це вже частина нашого оборонного комплексу, державну стратегію, державне планування, контракти на 3, 5, 10 років з підприємствами. Тоді вони зможуть звертатися і за кредитуванням, можливо, якесь державне кредитування для таких вже стратегічно важливих підприємств. Ми їх до сих пір не називаємо стратегічно важливими. Просто ми говоримо про, не знаю, там, танкові заводи, там, заводи вибухівки як стратегічно важливі, але ми не говоримо, що безпілотники – це зараз одне з ключових взагалі засобів на війні. І ті спроби штурмів, які зараз відбуваються з російського боку, зараз загострилася ситуація на Куп'янському напрямку, Мар'їнка, Авдіївка, по більшості вони відбиваються екіпажами якраз ось FPV-дронів, які наносять ураження по російській броньованій техніці. Ось тільки мені там вчора за вечір там, два десятка відео накидали військові, які за вчорашній день відпрацювали саме от по легкій, важкій броньованій техніці. Тобто це ось ті,
Саме тими дронами, які поставили благодійний фонд ваш.
та які ми передаємо, та які от від фонду Dignitas ідуть. Тобто це ось стільки там наш внесок за один день, по суті.